Увага! Зараз ви почуєте відповідь на головне питання життя, всесвіту і взагалі. Отже, коли у росіян закінчаться ракети?
Ракети у росіян не закінчаться. Вони їх производять, вони їх пускають, і цей процес буде до кінця війни. Не слухайте жодного експерта, який скаже, що у росіян закінчились ракети. Це бред. Все це буде прилітати, все це буде частково збиватися, чи частково ні. Вибачте, це правда.
Це погані новини від Максима, військовослужбовця українських сил протиповітряної оборони. Він компетентна у своїй справі людина, знає все про ракети та те, як їх збивати, чим на цій війні, власне, і займається. А ось хороші новини від Максима.
Производство йде, але воно не перекриває те, що вони вистрілюють.
Максим не може показувати своє обличчя з міркувань безпеки, але він охоче розповів нам про те, як працює українська ППО, про особливості російських ракет та відсутність мозку у російських генералів, та й загалом про те, що відбувається в небі над Україною під час повітряних тривог.
В росіян дійсно є засоби, які можна віднести до високоточної зброї. Х-101 вельми непогана зброя. Це «Іскандери-К», крилаті ракети, це «Калібри». Ця зброя дійсно її можна віднести до високоточної. Коли промах іде там не сотні метрів, а десятки метрів від цілі. 24 лютого ми побачили, що дійсно, коли йде масований пуск, коли на ціль йде там 10-12 ракет, там з них половина дійсно влучає в ціль. Ця високоточна зброя в них появилася після, ну фактично після 2010-2012 року. Вони їх почали масово виробляти. В них її не так вже багато, вони її відстріляли. І вони витягують те, що, ну, до високоточної зброї важко віднести.
Ракети, якими російські терористи стріляють по Україні, поділяються за способом базування. Приміром, крилата ракета «Калібр» морського базування. Пускові установки знаходяться на кораблях. Зазвичай вони летять на територію України з Каспійського або Чорного моря. «Калібр» має дальність до 2000 кілометрів, бойову частину 400 кілограмів вибухівки і летить з дозвуковою швидкістю на висоті близько 200 метрів над землею. Окрім того, ця ракета може декілька разів міняти траєкторію польоту та огинати рельєф місцевості.
Ті ракети, які прийшли в Західну Україну, вони міняли свою траєкторію 12 чи 14 разів. Тобто обходячи зони ППО, ховаючи в складках місцевості.
До ракет наземного базування відносяться протикорабельні ракети «Онікс», крилаті ракети «Іскандер-К» та балістичні ракети «Іскандер-М». На відміну від крилатої ракети, яка летить вздовж поверхні землі, балістична ракета піднімається на висоту 20-25 кілометрів і падає майже вертикально на ціль.
По балістичним ракетам в росіян теж проблеми, бо вони в них закінчуються. І саме «Іскандери». Ми Вже дуже давно не фіксуємо пуски їм саме балістичних іскандерів.
І нарешті ракети повітряного базування, які запускаються з літаків. Це вже згадана стратегічна крилата ракета Х-101 з дальністю до 4000 кілометрів. Також у росіян є Х-555 – допрацьована радянська стратегічна ракета, яка призначалась для ядерних боєголовок з дальністю пуску до 2000 кілометрів. І радянська швидкісна вундервафля Х-22. Саме така ракета влучила в торговий центр в Кременчузі.
Росіяни ж не від хорошого життя витащили з помойки Х-22. Да? Це ракета стара, вона дуже швидка і дуже неточна. Вона дуже потужна, там близько тонни взривчатки, вона дуже неточна. На дальностях пуска 700 кілометрів, це предельні дальності пуска. Інколи ми навіть не розуміємо, по чому вони пускали. Воно виходить від найближчого об'єкта військового на 3 кілометри, на 1,5 кілометри.
Російська пропаганда багато хвалиться новітньою гіперзвуковою ракетою «Кинжал», яка також запускається з літаків. На наше щастя, таких ракет вироблено дуже мало.
Є речі, які ми, в принципі, збити не можемо. Це, наприклад, їх легендарний, в кавичках, кінжал. Там дійсно гіперзвук, дійсно там 7 махів десь так. Ми навіть не встигаємо реагувати на нього. Наше спасіння те, що в них кінжалів дуже мало. Там десятки. І вони дуже дорогі. По різним оцінкам, кожен кінжал – це близько 30 мільйонів доларів. Це дуже дорого.
На відміну від гіперзвукової ракети «Кинжал», яку збити практично нереально, крилаті ракети русні українська протиповітряна оборона збиває багато і регулярно.
Легше збивати, наприклад, крилаті ракети. Калібр, Х-101, Х-555. Якщо вони попадають в зону дії зенітно-ракетного комплексу С-300, який в нас є основою, ПВО країни, чи Буков, ну, скажімо так, шансів, що воно пройде, ну, якщо тільки ракета виявиться старою і не попаде. Зрештою, ну, в нас є герой України, да, в одній з бригад, командир дивізіону, який за сутки збив за один бій 6 крилатих ракет. Просто за 7 чи 8 хвилин.
Зенітно-ракетний комплекс С-300, що стоїть на озброєнні українського ППО, зазвичай використовується для збиття повітряних цілей. У росіян з радянських часів теж залишилось дуже багато С-300. Через зменшення своїх ракетних запасів вони почали використовувати цей ЗРК для ударів по українським містам.
Для мене це було шоком, коли вони почали С-300 стріляти по Миколаєву. Я не вірив. Я не вірив, що вони це роблять. Поки мені не принесли фотографії, дійсно, я там по обломках впізнав, що це дійсно ракета С-300, поражаючі елементи С-300. На мій погляд, це військовий злочин.
Все частіше саме ці ракети прилітають на Миколаївщину, Харківщину, Запоріжжя, спричиняючи велику кількість жертв серед цивільного населення.
Насправді є штатний режим у С-300 стрільби по наземним цілям. Це Режим, який дальності стрільби до 35-40 кілометрів. Можна використовувати, але на дальностях до 30 кілометрів досягається хоч якась точність. Там 50 метрів, 100 метрів. На дальностях, як вони зараз обстрілюють Запоріжжя чи Миколаїв, на дальностях 75-85 кілометрів, вона уходить 400 метрів, 500 метрів. Це нічого іншого, як стрільба по городах, по містах. Це тероризм.
Останній сплеск російського ракетного терору стався 10 та 11 жовтня, коли росіяни випустили по українських містах понад 100 ракет.
Ціллю цього удару було понятно, що посіяти паніку, вибити енергозасоби, створити хаос. Для мене, для військового, це зрозуміла ціль, але я не розумію, на що вони розраховували. Бо, опять же таки, для винесення крупної ТЕЦ на ряд сіл має бути не одна-дві ракети, а 5, 6, 8. Тобто, ну, там за 2 дні вони випустили там, по консервативним оцінкам там, 120 крилатих ракет. 120 ракетами, враховуючи спроможність наших засобів ПВО і збиття більш ніж 60% ракет, які летіли, ну неможливо винести. Прилетіло. Я не буду казати ТЕЦ велику, в яку прилетіло, через 24 години вона вже частково працювала.
Але ми всі знаємо, що росіяни не просто тупі, вони тупі та жорстокі. Саме тому пересічний українець змушений лягати і прокидатися з однією думкою, коли чекати наступний масований удар ракетами.
Чи можуть вони це повторити? Можуть. Якщо в них виникне велике бажання, питання в тому, що дуже часто повторювати вони таке не можуть. Вони їх вироблюють. Але темпи виробництва загалом всіх крилатих ракет, всіх сучасних видів озброєння російського, це 650, ну 750 на рік. Тобто, ну, якщо вони вистрілили за 2 дні 120, то понятно, що через кожну неділю вони не будуть це робити.
Врешті-решт, треба усвідомити, що якби не героїчні сили українського ППО, з самого початку все могло бути набагато гірше. З перших днів війни російські пропагандисти і всілякі божевільні Конашенкови розповідали Владіміру Путіну, що українське ППО знищене і його більше не існує. Це виявилось брехнею. Протиповітряна оборона ефективно працює, збиває російські ракети та літаки і разом з усіма збройними силами наближує нашу перемогу.
Станом на зараз основою ПВО є радянський комплекс С-300, ПСПТ, Буки. Але ми зрозуміли, що цього замало і почало нашаровуватись іншими засобами. Появилася система мобільних вогневих груп. Що таке мобільна вогнева група? Це 4-5 людей, зазвичай два пускових механізми для ПЗРК, засоб зв'язку, мобільний транспорт. Вони роз'їхались по країні, вони стоять в конкретних точках, вони отримують інформацію централізовано, що, звідки, куди летить, і вони працюють по цим цілям.
Свою важливу роль у протиповітряній обороні України з перших днів війни відіграє і авіація. Українські пілоти змогли зробити більше, ніж можна було очікувати, враховуючи застарілість техніки, на якій їм доводиться літати.
Наші льотчики, я можу що завгодно поставити, ці люди, яким після війни треба буде ставити, там, я не знаю, які пам'ятники, наприклад, в Києві. Бо саме вони в найгарячіші моменти, в лютому, злітали, вступали в бій на літаках, які, ну, на голову гірше, ніж у росіян. Вони вступали в бій, вони збивали, вони заважали. Кожен з льотчиків, який злітав, який вступав в бій, це герой. Їх не так багато, до речі.
Вже відомо, що західні партнери, на яких справила враження остання хвиля російського ракетного терору, планують пришвидшити надання сучасних зенітно-ракетних комплексів, які посилять українську протиповітряну оборону.
Зараз ми отримаємо західні зразки, це NASAMS, це Іріс-Т. Подивимось, як вони будуть працювати і як вони будуть встроєні в систему ПВО. Все, що може працювати по повітрю, нас посилить. Геть все. Все, що будуть давати з засобів ППО, ми будемо брати. Хоч зенітну артилерію, хоч старий зенітний ракетний комплекс.
Епопея з отриманням західних засобів ППО тягнеться вже дуже давно. І проблема, за словами Максима, зовсім не у тому, що союзники не бажають нам надавати сучасні і дорогі системи.
Не дають багато ЗРК, не тому, що вони такі жадібні, чи... бо у них самих саме цієї компоненти немає. Для Заходу ЗРК ніколи не був таким вагомим чинником. В них була завжди точка, на яку вони давили, це авіація. І вони завжди вважали, що основний засіб ПВО – це авіація. І в цьому напрямку вони працювали. Якщо Радянський Союз произвел С-300 в кількості сотні, то насамсів, вибачте, навіть двох десятків не зроблено в світі. Тобто, ну, нам дають насамси стільки, скільки вони можуть дати. Іріс-Т нам дають, але кажуть, ну, ми вам зараз зробимо їх на своїх заводах, і ми вам дамо, бо в нас нема чого вам давати. Нам дають Іріс-Т СЛ, це тих, яких навіть в Бундесвері немає.
Але не треба робити з NASAMS культу. Це хороша сучасна система, але не панацея проти російських ракет.
Любий експерт, в кавичках, любий фахівець, який скаже, що є вундерваффе, яке нам допоможе, це неправда. Вони можуть знизити, вони можуть допомогти, вони можуть доповнити нашу ППО. Але сподівання на те, що от зараз поставлять біля Києва NASAMS і в Київ не буде прилітати, це неправда.
Так не буде. Бо ППО – це дуже складна система. І 100% гарантію не дасть ніхто ніколи в житті. Ніколи. Це знизить ризики, знизить. Це підніме наші спроможності, підніме. Але повної гарантії до вас не буде, не буде і ще раз не буде.
Ну бо...
Найкраще ПВО – це танки на аеродромі супротивника.
Увага! Запишіть цей номер телефону. Це гаряча лінія психологічної підтримки для всіх, хто страждає від російсько-української війни. Дзвінки безоплатні. Гарячу лінію запустили фахівці Українського ветеранського фонду. В першу чергу, щоб підтримати ветеранів та їхні родини у кризові моменти. Але розраховувати на моральну підтримку можуть всі, кого торкнулася ця війна. Запишіть телефон, хай буде десь під рукою про всяк випадок.